Раді вітати вас на каналі Готуємо смачно в Туреччині. Сьогоднішній випуск я б хотіла присвятити неймовірно смачній, ситній та водночас такій простій страві, як піца. Але спершу давайте зануримось у історію цієї страви. Спочатку вона являла собою запечений з овочами та сиром хлібний корж, який був частиною щоденного раціону стародавніх єгиптян, греків і римлян. Така страва вважалась їжею бідної верстви населення, адже для її приготування не потрібно було дорогих продуктів, значних затрат часу, спеціального посуду, та її легко було брати з собою. Крім того, один з учених припустив, що сучасна піца вперше була створена більш ніж 2000 років тому, коли римські солдати царя Дарія І додали сир та оливкову олію до маци в VI столітті до нашої ери. Проте суспільством прийнято вважати, що перша сучасна піца була приготована в Неаполі у XVIII столітті, коли в фокаччу додали томати. У XVIII столітті в Італії піцу готували не лише вдома, але й в пекарнях. Пекарів, які створювали цю страву, звали піцайоло. Але незважаючи на всі свої переваги, піца протягом століть залишалася стравою бідних. Заможні ж італійці не подавали її до столу в своїх будинках та не пропонували гостям на прийомах. Це упередження було знищено королевою Італії Маргаритою Савойською в 1889 році, коли вона попросила подати до столу повсякденні страви своїх підданих. Це її бажання шокувало придворних, але королівська забаганка мусила бути виконаною. Піцу для королеви готував піцайоло Рафаель Еспозіто. Він запропонував королеві три види піци з різними начинками. Але найбільше їй сподобалось блюдо з томатами, базиліком і сиром моцарелла. Ця піца в честь королеви була названа Маргаритою. Під час Другої світової війни американські війська змушені були відвідати Італію, після чого популярність піци значно зросла в Сполучених Штатах Америки, а також в інших країнах Європи. Сьогодні ми приготуємо міні-піци, або як їх називають в Італії, піцетті. Їх дуже зручно подавати для гостей або на дитячих святах. Тісто дуже м'яке та пухке і залишається таким навіть на наступний день. Бажаю всім приємного перегляду і гарного настрою. Живіть смачно!